Христос воскрес, дорогі мої брати, а особливо сестри. Сьогодні, з ласки Божої, ми дочекали другої неділі після світлого Христового Воскресіння, неділі жінок-мироносиць. І у цей день я по-особливому хочу привітати усе наше християнське жіноцтво і побажати Божого благословіння, завжди почутої молитви. Ви пам'ятайте, що є кращою половиною людства. У кожній із вас є образ тої мироносиці, яка принесла миро до гробу Ісуса Христа і першою почули, що Христос воскрес, воістину воскрес Христос. Нехай любов Божа, нехай Боже милосердя завжди огортає вас, ваші сім'ї і ваші родини. Вітаю вас зі святом і хочу сказати, що це є такий церковний день усіх жінок. Отже, не забудьте привітати і ваших рідних.